Настала чарівниця осінь, яка порадує нас своєю красою, чарівністю, різнобарвністю і багатим урожаєм. Малята, а чи ви чуєте, як завиває осінній вітер, піднімає вгору осіннє листя і несе нам осінній привіт? Ой, що це? Так, це листочок. А чий він? Це кленовий листочок. А це чий листочок? А це листочок з дуба. Погляньте, малятка, ще один листочок прилетів. А з якого дерева він злетів? Так, це каштановий листочок. Ой, ще один листочок. З якого це дерева? Так, це з берізки.
Малята, я запрошую вас у свої володіння і відвідати осінній березовий ліс. Полюбуйтесь красою березового лісу, які берізки гарні, стрункі, і їхній довгий, вузький білий стовбур тягнеться до небес, а густі тоненькі гілочки опускаються донизу, ніби волосячко дівчинки. А ще берізка має корисні лікувальні властивості. З бруньок берізки роблять чаї, відвари, а березовий сік має очисні лікувальні властивості. З берести, верхнього шару кори, роблять корзини, різноманітні тарілочки, скриньки, кошики і навіть виробляють ось такі іграшки, берестові. Але, на жаль, все це призводить до знищення берізок.
Малята, я пропоную сьогодні намалювати берізку. Давайте пригадаємо, як виглядає берізка, з яких частин складається берізка. Так, у берізки є стовбур, гілки, листя. А який стовбур? Високий, вузький, білого кольору, в чорних цяточках. Гілля в берізки довге, тоненьке, листочки зеленого кольору, а восени вони змінюються на жовті. Щоб намалювати берізку, нам знадобиться синій аркуш паперу, гуашева фарба, стаканчик з водою і пензлики різного розміру. Малята, дивимося уважно і повторюємо разом зі мною.